Так що приступаємо до другої частини нашого краєвого здвигу. Це є конкурсова, концертова частина. І під час концерту просимо, як маєте мобільки, або згасіть мобільки, або стишіть, що то не перешкоджало музику. Ведуча нашого концертова конкурсова частина це буде Альона Кільдишова. А тепер, щоб відкрити цю частину, я попрошу, щоб ви вітали з оплесками гурт з Лондону Guys Band.
Ми сьогодні трошечки вам пограли там на вулиці і таких веселих пісень, але цей вечір ми би хотіли розпочати з такої більш сумної пісні, оскільки ми продовжуємо боротися, наша країна продовжує боротися з агресором.
Закінчується концерт. Але я буду тут між
Ми маємо сьогодні дуже багато горя і біди на наших домівках, оселях, і тому для наших захисників, які день і ніч відстоюють нас з вами, ми хочемо присвятити цю пісню для них і відкрити цей вечір для вас. Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, і буде вже вона горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі немає, не було та й уже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, та він героєм став, молодий юнак, молодий kozak. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Дякуємо вам. Ну і що ж, шановні друзі, ми маємо ще привітати сьогодні 75-річчям спілку української молоді у Великобританії. І ми маємо музичне замовлення для них на многії і благії літа. Співаємо разом з нами.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
Дякуємо вам! Гарного вам сьогодні вечора!